Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео з продуктами, які закінчились. Мій відгук на ці засоби. Закінчився ось такий гель для душа від компанії Oriflame, серія Simply Joyce з органічним манго, об'єм 250 мл. Використали в якості рідкого мила, сподобався. Дві зубних пасти. Перша ось ця від компанії Oriflame Optifresh з натуральними трав'яними оліями. Наша улюблена, об'єм 100 мл, користуємось постійно. І друга паста для очищення зубів у собак від бренду Arm & Hammer з сайту IHERB. Це паста зі смаком ванілі. Вони там є різні, є декілька видів на сайті, це ваніль і імбир. Також є, по-моєму, з беконом. І зараз в наступній посилці мені повинна прийти зі смаком банану. Поки що ці пасти продаються на IHERB. Я так зрозуміла, що недоступні для ввозу в нашу країну засоби, які вважаються продуктами харчування, це жувальні вітаміни, це, наприклад, печиво для собак, а засоби особистої гігієни ще доступні до ввозу. Повторюємо і використовуємо на постійній основі також. Викидаю ось таку помаду від компанії Oriflame, серія The One. Вона не закінчилася, але закінчився термін придатності. І мені не подобається ні сам аромат, ні те, як вона наноситься, а в принципі відтінок у цієї помади був непоганий. Вона повинна була збільшувати об'єм губ, та мені не сподобалось. Не буду повторювати, якщо ще продається, не звертала на це увагу. Далі, друзі, будуть добавки. Ось в мене закінчився Л-глутамін від бренду NutraBio для відновлення слизової оболонки кишківника. Приймаю з періодичними перервами. Тут велика упаковка 500 грам. Баночку цю викидати не буду, пересиплю туди креатин і буду користуватися далі. Креатин від бренду Microingredients, бо він в пакеті, в баночці буде більш зручніше. Дитина на протязі вересня використала два пробника мультивітамінів від бренду Child Life без цукру, з DHA та лютеїном, полуничний смак. В кожному пакетику було по 14 жувальних ведмедиків. Можна було купити В розділі пробників по вигідній ціні. Дитині смак сподобався, мені сподобався і смак, і склад. Думаю, що колись повторимо. Перша добавка, яку я не використала до кінця і викидаю, це олія орегано від бренду Now. Містить в складі мінімум 55% карвакролу, 90 гелевих капсул. Приймається для підтримки імунної системи, для нормальної роботи кишківника в антипаразитарних та антикандидних програмах. Раніше я купляла від бренду Solaray, там ніяких проблем не було. Саме від цієї олії орегано в мене був сильний біль у шлунку, я відчувала неприємний присмак після використання, і також ці капсули дуже неприємно пахнуть навіть просто з баночки. Тому викидаю, нікому не буду давати зі своїх членів родини і повторювати не буду. Друзі, якщо ви замовляли олію орегано, ось таку, поділіться, будь ласка, своїми враженнями. І якщо ви купляли якусь іншу, теж дуже цікаво, яку і сподобалась вона вам, підійшла вам чи ні. Дві баночки пробника від бренду Zahler Paraguard, це вже останні закінчились. Вони теж призначені для нормальної роботи шлунково-кишкового тракту, для використання в антипаразитарних та антикандидних програмах. Продукт робочий, працюючий. Шкода, що зараз саме в такій маленькій версії на сайті немає, а повнорозмірна версія коштує достатньо дорого. Від бренду Life Extension добавка, яка називається 5 lox Inhibitor, 100 мг, тут було 60 капсул в баночці. Це босвелія. Босвелія є натуральним знеболюючим. Використовували при головному болі, при болі в суглобах. Life Extension дуже такий якісний бренд, який гарно себе зарекомендував. Ще у нас, друзі, закінчився ось цей силімариновий комплекс, дуже якісний для підтримки нормальної роботи печінки від California Gold Nutrition. Тут було аж 120 капсул. В складі міститься екстракт артішока, розторопши, кульбаби, також є куркумін, імбір і чорний перець. Продукт працюючий, призначався лікарем, і ми вже декілька разів його купляли.
Із продуктів закінчилась олія песто від бренду La Tourangelle. На вересневих знижках цілий місяць була знижка мінус 29% на цей бренд, але чомусь не вдалося замовити, тому що постійно було щось потрібно і щось більш важливіше, а саме добавки. Та я думаю, що ще будуть акції на сайті IHERB, і обов'язково олію з цього бренду ми повторимо. Тут об'єм 250 мл, дуже корисна олія, приємний смак і якісний склад. Остання добавка, яку я вам покажу, друзі, це бренд Renew Life 3 Day Cleanse. Добавка для очищення організму, для детоксу, для підтримки роботи шлунково-кишкового тракту. В принципі, всі добавки цього бренду мають таке направлення. Бренд дуже робочий. Тут була ранкова формула і вечірня формула. Капсули в блістерах. Дві капсули потрібно було приймати зранку, дві ввечері. Склад ви можете подивитись, перейшовши за посиланням. Посилання обов'язково на ті продукти, які я показую, залишу в описі продукти з сайту IHERB. Дійсно дуже гарно очищує шлунково-кишковий тракт, і краще, напевно, в ці дні бути вдома. Робіть це, коли у вас вихідні. Я поки що не стикалася ні з одним продуктом від Renew Life, який би не працював. Тому придивіться, якщо в когось є така потреба для очищення організму. Ще забула вам показати, що закінчились ось ці горіхи, друга упаковка вже каліфорнійський мигдаль, дуже смачний, тут 226 грам в упаковці. Купляла зі знижкою мінус 50% в розділі суперакції. Коли буде вигідна ціна, звісно ж, повторимо. Всі горіхи, які ми купляли на сайті IHERB, нам дуже подобались. Ось такі, друзі, були в нас відгуки на сьогодні. Якщо це відео корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пишіть, будь ласка, свої відгуки, якщо ви користувалися цими продуктами, можливо, у вас якась інша думка. Дякую всім, хто використовує мій промокод для купівлі на сайті IHERB. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!